Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. І щиро всім дякую за вашу підтримку, за те, що ви дивите і підписуєтеся на мій канал. Кося ще не підписав, підписуйтеся на мої оба канали. І на сись канал, і на канал Перлина Закарпаття. Ну та й на мій інстаграм. Ссылка на них буде у описі під цим відео. Ну а я нині хочу зробити одну дуже добру страву, яку я не робила вже доста давно – фарширований болгарський перець. Сяка страва получається дуже добра, ніжна, ситна і смачна. Робиться дуже просто і легко. І я вже доста давно не викладувала їди на своєму каналі, бо якось, ну, не знаю, і зайнята була, тепер уже постараюся май викладувати вже і їди, ще і закладування, що в мене є. В общем, лишайтеся зо мною на каналі і будете дивитися, як я фарширую болгарський перець. А для того мені треба такі продукти. Тут у мене червоний болгарський перець. Ми кажемо поприга, червона солодка поприга. Дивіться, яка файна. А тут покришена поприга. Я буду вже робити зажарку та буду класти і у ню попригу. Порисилована морква. Цибуля, я її нараз покришила, так як у зажарку. Фарш, у мене фарш свиний. Ви можете взяти курячий, телятину, який хочете. І тут є рис. Рис я теж промила вже у пару водах і все. Ну, та ще, крім цього, мені треба суль, червона молота паприка, перець чорний молотий, олуй та й помідори або томат. І ще, крім цього, просто все я сюди не винесла вон, бо я в хижі буду готувати, а туйка знімаю вже, якби що просто мені треба. Так що то вже я по ходу діла все буду додавати. Все. Першим ділом треба мені попарити болгарський перець. Я вже воду налила, вода вже в мене в хижі бізуно вже і кипить, іду та подивлю і йду го парити. А далі буду робити зажарку. Так, вода у мене кипить, кладу її на слабий огонь. Так, і тепер туди кладу червону паприку. Я вирізала серединку, почистила і опускаю її туди усього там на одну минуту. Просто бо вона мало чуть-чуть пом'якла і все. Просто запарити її, аби вона була мало м'якенька. І все. Буквально там на минутку.
Всьо, поприга стала чуть май м'ягка, і я її вибираю гет. Ото ся ви вже собі дивіть самі. Так, аби, ну, і не треба би ся сильно там вона, бо вона ся буде варити. А й просто аби мало пом'якла і всьо. Воду зливаю і вибираю її гет. І сяк парю усю попригу. То ся всьо дуже скоро робить. Бо так її май легко викладати в горшкові. Буквально там минутка, півтора минути. І всьо. Попригу я вже попарила і тепер іду робити, підготовити фарш усередину. Іду робити зажарку. У фандел наливаю олою. Можеш класти жиру, я кладу олою. І висипаю туди цибулю. Цибулю я порізала так, як на зажарку. І жарю цибулю до такого прозорого кольору. Або до такого чуть золотистого. Так, цибулька ся прожарила. Тепер висипаю туди попригу. Я її порізала на кусочками, може бути і молота поприга, помолоти її мож на м'ясорубці, ну я просто порізала. Немає якогось значення, якого дуже важного. Всьо. Жарю його із попригою тепер цибулю. Таке, ну, 1-2 минути, а далі висиплю моркву. Дуже файно пахне, так як лечо, коли пахне. Я дуже люблю лечо, дуже люблю цей запах. Так, а тепер кладу туди моркву. Моркву я пересилувала і жарю із моркву. Тоже пару минут. Ну і все, зажарка у мене готова. Все це файно поджарило, та й все. Буквально за пару минут. Так, тут у блюді у мене є фарш і рис. І тепер висипаю туди зажарочку.
Зажарку висипаю не всю, десь 2-3 ложки лишаю у фанделі.
Так, тепер його посолю.
І трясу туди чорний молотий перець. Ви можете ще додати якісь приправи, які ви любите. Я не додаю більше ніякі, бо воно і так буде добре. Суль та й перець ото кладеться по вкусу. Ну, а тепер все файно треба перемішати. Аби це все перемішало. Дуже файно пахне. Дуже файно пахне. Так, я почала мішати сись фарш, і я увиділа, що щось не хватає. А я просто забула покласти червону молоту паприку. А куди без неї? Без неї нікуди. Так що кладу тепер, хоча її треба було покласти під самий конець у зажарку. Ну, айбо не біда, я її поклала тепер, зверху мало чуть капну олою, і все, вона ся у олойові сяк файно розчинить, і все, і перемішую, і все. Ну, а її треба було покласти у зажарку. Ви собі покладіть у зажарку. Все, тепер перемішую і все. Ну і все, фарш у мене готовий. Я його перемішала файно і все, можна набивати паприку. Так, а в сисю зажарку, що ся туйка устала, так як я забула нараз покласти, кладу ложку червоної молотої паприки. Так, перемішую. Може ще мало додати олії, так немного. Промішую так файно, пару секунд. Кладу ложку томатної пасти. Ви аж любите май квасне, можете класти май більше, то ще залежить від вашої пасти. Я покладу ще половину неї. Так мало промішую. Бо у мене паста не є квасна. І тепер наливаю туди водичку. І сяк, аби ся все файно закипіло. Це буде якби заливка у фарширований перець. І це я теж посолю. Теж трясу молотого перцю чорного. Так, немного. Ну, хто собі як любить. Якщо хочете, можете додати сюди якісь спеції, то вже по вкусу, приправи, то вже як собі хочете. І лишаю, аби все файно закипіло. Суль та й перець, ото ся кладе по вкусу. Думаю, що ви то знаєте. Ви по-своєму додаєте, я по-своєму.
Так, і все у мене кипить, і я плиту виключаю, і заливка вся теж готова. Ну, а тепер починаю набивати перець. Кладу так плотно туди. То ся дуже легко робить, бо ся не в то, що голубці крутити та май довго. А й все раз-два ся робить. Дуже легко та й просто. І бистро. Сяк файно накладаю, я вам покажу один. А далі собі накладу та й все. Ну, дивіться, сяк файно кладу і до края не докладую десь на 1 сантиметр. Бо там ще рис наварить, там є і рису. Хтось робить, що ну, рису може не кладе, я кладу і рису, бо ми любимо, коли там є і рис. Видите, аби було мало не до кінця набито, а й так, десь на 1 сантиметр, аби не доходило до краю. І все, сяк фарширую усі перці. Дивіться, яка красота. Кожний сяк мало не доходячи до краю. І все. Так, поприга у мене нафарширована. І тепер можеш її вже класти варити у горниць. На дно у горниць виливаю мало тої заливки, яку я зробила зажарку. Так, ну десь дві з пилачком вилила. І тепер туди викладаю попригу. Так, попригу я виклала, а тепер зверху заливаю повністю ту заливочку, яку я зробила. Аж треба буде, ще добавлю і води, аби вся поприга була вже якби у воді. Посиплю сяк прямо із фандела. Сяк го заливаю файно. І ще маленьком добавила водичку і все. Поприга якби вся вже у сокові, вже вона там в тому, і все, прикриваю кришку і кладу на ся варити. Та й хочу вам нагадати, що я солила і фарш, солила і оту заливку, зажарку. Суль ся кладе по вкусу, так що, наприклад, можеш покушати, тепер можеш у даний момент його ще досолити, зверху присолити та й все. Я не присолюю, бо у мене якраз ото файно солене, та мені не треба. А ви собі вже соліть по своєму вкусу або якусь там приправу. Все, прикриваю кришку, кладу на огонь, най ся варить. Як закипить, та на такому слабенькому огньові най ся варить десь одно 30-35 минут. В общем, до готовності. Воно ся скоро зварить, бо і рис, і м'ясо, все ся воно скоро варить. Так що там я вже подивлю, за кілько воно ся зварить.
Так, і се в мене туйка сяк файно кипить. Дивіться, як файно кипить. Сяк ся воно у мене туйка варило 40 минут. І подивіться, яка красота. Воно ся вже зварило, я вже плиту виключила, просто воно ще продовжує кипіти, бо плита горяча. Коли пройшло було десь одно 20 минут, та я сі верхні поприги пообертала просто. Ну, бо вони мало чуть-чуть, якби не суть повністю всі у воді, бо ну, не є в мене май такого горшка, би ся май файно умістили. Поклала як ся умістили. Та й все. І поприги вже повністю готові. Сись вже болгарський перець фарширований, готовий. І все. Тепер вже плиту, я кажу, виключила, все. І можеш вже накладати в тарілки і їсти. Дуже файно пахне на всю хижу. Такий запах стоїть у хижі, що то просто, ну, дуже файно пахнуть. І я знаю, та я уверена, що дуже добрі, бо, ну, я знаю, що ця страва дуже добра. Може, хтось робить інакше, як я роблю. Я показала, як роблю я. А ви собі можете робити так, як робите ви. Дивіться, яка красота. І все, страва у мене готова. Зверху можеш мало полити ту таку вже там якби юшку, таку рідину. І подивіться, яка красота получається на тарілці. Готується дуже просто і легко. А дивіться, як смачно виглядає. Сяку страву можеш подавати даже на святковий стул. Коли чекаєте гостю, та так по-бистрому треба вам щось зробити, горячу страву, супокійно можете зробити сяку страву. Бо вона намного май скоро робиться, як голубці, а получається нічим не хужа за обичні голубці. Так що я вам рекомендую приготувати сяку страву. М'ясо можете брати, яке у вас є, яке вам ся май любить. Воно по-любому получається блюдо добре. Та й іще вам хочу одно вказати, що попригу я парила, бо в мене така доста була тверда, така файна поприга. А повна є така сам сорт, сама по собі поприга така мало май м'ягка, не є така дуже тверда. Та її туди і не мусай парити, а й просто закладаєте всередину та й усе, бо вона ся там по-любому зварить. Рецепт я вам напишу у описі під відео, так як я все пишу. Просто може ся получить доста велика порція, ви можете зробити май малу. У мене ся ще мало фаршу остало. В общем, сякий у мене нині був ролик.
Дуже файно всім дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім рясних Божих благословінь. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових зустрічей!